Бердичівський РЕМ відзначив кращого платника за електроенергію в районі. Ним став мешканець Бердичева Іван Рихліцький. Чоловік завжди сумлінно сплачував усі комунальні послуги. Зараз, зізнається, доводиться економити, але від споживання зовсім не відмовишся. Те, що оберуть саме його, стало приємною несподіванкою для пенсіонера. У подарунок директор РЕМ вручив кращому платникові сертифікат на відшкодування вартості за послугу на півроку.
До нового року у вас все проплачено. Акція в нас проходила в липні місяці на честь святкування 20-ї річниці з дня створення компанії «Житомиробленерго». Приймали участь 24 райони електричних мереж, які обслуговують Житомирщину. І з кожного району методом комп'ютерної програми визначався один переможець по району електричних мереж. По нашому району електричних мереж переможцем став самий сумлінний споживач Бердичева міста і району. Це споживач, який проживає по Міода 6, квартира 12, Рихлицький Іван Йосипович.